Отже, Лаврентій Царук в нашій студії. Доброго ранку. І будемо зараз говорити з Лаврентієм на цікаву тему створення О С Б Б.
Доброго ранку, товариші.
Ось ми сьогодні вже цей сюжет показували.
Доброго ранку.
Давайте зараз ем, пропоную зараз нагадати ключові зміни щодо житлово-комунального господарства, які мали статися з першого липня цього року. Отже, зокрема, мало припинитися існування комунальних ЖЕКів. Замість них українцям було запропоновано створити О С Б Б і обирати управителів самостійно. Зробили мешканці шістнадцяти тисяч багатоповерхів, багатоповер... багатоквартирних будинків по всій країні. Інші ж домовитися так і не змогли. Тож з першого липня влада е, мала б їм призначити керуючу компанію. Але цього також не сталося. Ось такий, якби, ЖЕКів нібито немає, хтось О С Б Б створив, дуже маленький відсоток, а держава ще не дала. Е, ЖЕКи все-таки, давайте ще раз, скільки вони мають існувати і коли ми маємо створити власне О С Б Б?
Ну, допоки люди або не створять О С Б Б, або влада не обирає їм керуючу компанію.
Ну, строки якісь існують? Чи?
Сроків законом не вказано, тож в наших інтересах зробити це якнаймога швидше.
Якомога швидше.
Да.
Отже, друзі, на сьогодні, давайте зараз скажемо, на сьогодні в Україні лише трохи більше двадцяти відсотків мешканців скористалися своїм правом і створили О С Б Б. А все через необізнаність людей в цьому питанні, кажуть експерти. Ми зараз з цим розберемося. Багато українців просто не знають, що це за об'єднання, яка їхня користь. Я один можу створити О С Б Б? Я хочу, чи мають бути як мінімум там двоє-троє людей?
Ні, звичайно, м, мінімум треба троє людей, але не просто людей, а саме власників квартир в цьому будинку.
Ініціативна група власників, ті, хто знімає. Дивіться, як тут збіглися обставини.
Якраз от нас троє.
Нас троє.
Троє.
Пропоную рольову гру, що ми живемо, ну, в хорошому сенсі, Марин, що ми живемо в одному будинку, наприклад, на вулиці Маяковській, і вирішили створити О С Б Б.
Прекрасно.
Що ми маємо робити?
Та на Кирилівській живемо.
На Кирилівській, давайте на Кирилівській. Яка схема? Можемо схематично все зараз показати?
Покажемо, покажемо.
Все, ходімо. Отже, Лаврентій запрошуємо до нашого фліпчату, друзі. Значить, схема проста. Як мінімум троє людей, ви зрозуміли, потрібно, щоб створити О С Б Б. Це ось Лаврентій з третього поверху, Марина з підвального приміщення.
Мені останній поверх.
А, вибач.
Ні, ні, мені останній, щоб там, так, з зимовим садом.
З останнього я з підвального приміщення. Так, ми власники будинку. Що маємо зробити?
Да, це крок номер один. На, ось ми троє позначені на цій схемі.
Ось, подивіться, троє людей.
Марина з волоссям, з метеликом е, наш ведучий і я з законами. Все, з книжечкою.
Ось, наша, наша трійка. Все, ми, ми
Да.
Це
зібралися. Що?
Да, це ініціативна група.
ініціативна група, яка буде власне створенням займатися О С Б Б.
Зібралися. Наступне, ось ми зібралися. Що далі робимо?
Далі ми повинні підписати протокол про те, що ми ініціативна група, і дістати список власників всіх квартир будинку. Ця інформація надається безкоштовно.
Так.
Отримати її можна або в Б Т І, або в державного реєстратора. Б Т І в тих будинках, де люди стали власниками до дві тисячі тринадцятого року. А, да, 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 да.
Це Б Т І. В архівах Б Т І.
А в, в державного реєстратора при місцевій державній адміністрації в тих будинках, де люди стали власниками після дві тисячі тринадцятого року.
Тобто, якщо нові будинки після, то відповідно там.
Да,
Якщо... А ось скільки, якщо ми подаємо прохання подати нам список, за скільки нам його мають видати? Є якийсь там час, там, тиждень, два?
тридцять днів – це максимум. Але в багатьох випадках Надається набагато швидше.
тридцять днів. Швидко дають. Добре.
В тих будинках після дві тисячі тринадцятого року навіть протягом дня.
Значить, так, значить, ми утрьох відправили вас, Лаврентія, як самого розумного з нашої трійки. Ви зібрали список власників.
Ну, я з книжкою тут.
Завис книжку. Так, є список власників. Що робимо далі?
Далі ми багато співвласників будинку, багато ініціативних груп. В цьому моменті припускаються такої помилки, що вони одразу ініціюють загальні збори будинку і створення О С Б Б. Це велика помилка, тому що
От у Марини так було в будинку, і прийшло тринадцять квартир зі ста п'ятдесяти.
або приходить мало, або люди зі скепсисом настроєні. Потрібно, на мій погляд, спочатку провести агітацію.
Що, прям серйозна політична кампанія виходить.
Так на ваш погляд, чи це має бути проведено по закону?
В законі так не сказано, але е, самі установчі збори, на них багато треба підписати паперів.
Агітація? Так.
І для того, щоб, щоб все, все відбулося як слід,
Пояснити людям, що це за папери.
Угу.
потрібно завчасно обійти якнаймога більше е, квартир, співвласників, тим більше, що список у нас є, і особисто проагітувати за створення О С Б Б, переконати в наші ідеї.
Е, що ви маєте, що ви маєте на увазі агітація?
А для створ...
Ми ходимо по квартирах і, і кажемо, що давайте створювати О С Б Б, ми зараз готові.
Да, але слід розуміти, що не всі можуть заснувати О С Б Б, а тільки співвласники будинку, тобто ті люди, які є власниками квартири приміщень.
Угу.
А прописані просто, прописані люди, так часто буває, що власників тільки двоє-троє, а прописано п'ять-сім там, чи скільки, то е, тільки можуть бути співвласники.
Ну, я так розумію, що взагалі не говориться не про голоси людські, а говориться про метраж, і таким чином вираховуються голоси.
Тільки метраж. От якщо взяти в будинку, наприклад, тисячу квадратних метрів,
Так.
Так.
тисячу квадратних метрів, то для того, щоб заснувати О С Б Б, нам потрібно половина, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків.
Тобто п'ятсот квадратних метрів зібрати.
Ну, людей, людей, які володіють п'ятсот квадратних метрів.
Людей. Так, значить, провели ми агітацію. Переходимо до наступної ситуації.
Це вже установчі збори.
Людей попередили, давайте збиратися і, зі... і збираємось. Так.
Да, для цього спочатку закон вимагає, щоб ми зробили повідомлення е, про установчі збори.
Людям.
Да, всім співвласникам з нашого списку.
Всім по квартирах рознесли.
Да, да.
Угу.
А це робиться повідомлення або особисто по списку людина розписується, що вона повідомлення про те, що будуть установчі збори.
Ну так, в принципі, зручно.
Це і швидше, і не потрібно витрачати кошти на конверти. Але для тих людей, які не проживають в списку, їм направляється лист з повідомленням.
Так. Все. Зібра... І, відповідно, збираємось десь на подвір'ї, якщо влітку можна, чи десь потрібно.
Не обов'язково. Багато хто не знає, що можна вимагати зручне приміщення комунальної форми власності, наприклад, школу, актовий зал, да, і обов'язково мають дати для зборів.
І вам мають дати для зборів. Так. Зібралися. Тут зібрали мешканців будинку, прийшли співвласники будинку.
Да, оце, оце ми втрьох, якраз ініціативна група, а це всі співвласники будинку.
Дуже схоже, схематично дуже схоже.
Да.
Зібралися і кажемо, давайте створювати О С Б Б, всі кажуть, ми не проти.
А, а ми ж провели агітацію, всі документи завчасно підготували.
Так.
І в нашому випадку все пройде досить швидко, ми просто підпишемо документи про створення О С Б Б. Нагадую, що для створення О С Б Б потрібно п'ятдесят відсотків Співвласників будинку, але п'ятдесят відсотків не людей прописаних, а тих, хто володіють квадратними метрами, тобто половина.
А метрів. Тобто, якщо є людина, в якої там десять квартир, він нам обов'язково потрібен для створення О С Б Б, тому що це великий відсоток.
Да. Да.
Добре, всі погоди-, погодились, е, нашій групі довіряють, створюємо О С Б Б, і що ми робимо? Йдемо, реєструємо все це.
Да, е, значить, реєструвати потрібно ці документи для того, щоб отримати документи, що ми нарешті створили О С Б Б, е, або в державного реєстратора місцевої державної адміністрації, це безкоштовно, до речі, або е, в приватного нотаріуса, але за це треба заплатити.
Угу.
І що виходить у нас, друзі? Подивіться, що в нас виходить. Виходить ось така ідеалістична, кра-, е, от подивіться, красива, е, квартира, е, будинок на Кирилівській, щасливі, е, е, ініціативна група і мешканці.
Ініціативна група, в якій все вдалося, і мешканці, це ми.
І мешканці за два місяці мають зареєструвати.
Да.
Не більше двох місяців. Все, друзі, як, як буде працювати О С Б Б, хто там за це отримує гроші і так далі. Про це ми обов'язково також поговоримо, а тут ми зараз пояснили, як можна створити просто О С Б Б.
А трошки раніше ми отримали від наших глядачів інформацію про те, що вони не можуть знайти всі документи, були певні скарги на те, що не знають, яким чином цим користуватись і де. Тож дивіться, що ми зробили саме для вас, ексклюзивно від «Сніданку». Зібрали весь пакет необхідних документів, виклали його на нашій сторінці у мережі Facebook. Допоміг нам в цьому Лаврентій Царук, наш експерт-юрист. І дякуємо йому за це. Заходьте на нашу сторінку у Facebook і дізнавайтеся ще всю необхідну інформацію зі списком документів. Продовжимо тему О С Б Б наступного разу. Будемо говорити про те, як обирати голову. Дякуємо Лаврентію Царуку.